Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Дякую, що з нами, дякую, що дивитеся «Еспресо». Ми продовжимо спілкуватися з гостями. На зв'язку з нашою студією інвестиційний банкір, наш колега і популярний блогер Сергій Фурса. Пане Сергію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Почну з вами, як то кажуть, цитатою з великого філософа сучасності. Дональд Трамп сказав, що в нього є друг Орбан, який править Туреччиною, як ви розумієте, так? І він правильно вміє сідати десь і домовлятися, і зупиняти війну. Ну, наговорив там пів відра смішного, але згадав Орбана. А Орбана ми весь час згадуємо, і не лише у історичному вимірі про те, що угорські фашисти і союзники Гітлера ніколи не понесли відповідальність за агресію Другої світової війни і дуже гарно грають в новій світовій карті, в нову гру. І тому в мене питання до вас банкірського гатунку. Ми ж знаємо істерику Орбана і всіх його фідосиків щодо ОТП банку, який був у санкційному списку як банк, що допомагає фінансувати агресію проти України. Виключення ОТП банку із цього списку було ключиком Орбана, щоб не блокувати ні фінансову допомогу з Євросоюзу, ні будь-які інші євроінтеграційні чи євроатлантично-інтеграційні процеси України. Україна виключила ОТП банк з цього списку. Але в турецького Орбана, як каже Дональд Трамп, істерика продовжується. Так що там з тим банком, поясніть нам? Ну, виключили його. Чому вони блокують нам півмільярда допомоги від Євросоюзу, такі чемні європейські угорські лідери?
Ну, бо Орбан хоче ще щось на додачу до цього. В принципі, включення ОТП банку в цей перелік спонсорів війни, мало впливало на ОТП банк, якщо прямо скажемо, взагалі ніяк не впливало. Тому це мало таке, скоріш, символічне значення. Але Орбан всю дорогу торгується по багатьом питанням, в тому числі по питанням грошей від Європейського Союзу. Бо оскільки він друг Трампа, він одночасно з цим автократ, людина, яка є великим корупціонером, і людина, яка ламає судову систему. Всі друзі Трампа, вони чомусь так схожі один на одного. І, власне, через це Європейський Союз блокує велику частину грошей, які передбачені для Угорщини. І Орбан торгується за ці гроші і використовує Україну як, власне, важіль впливу.
Пане Сергію, а мені дуже кортить порахувати чужі гроші, гроші Росії зараз, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, і ми вимагали просто, щоб санкції понакладали на що тільки можна, на кого тільки можна. І зразу собі рахували тоді, що ось раз, раз, раз санкції, зараз вони там всі втратять усі свої доходи, всі кошти, не будуть мати можливості в економічному руслі працювати, і війна припиниться. Вже понад півтора року війна триває, і кінця краю наразі, на жаль, не видно. Зараз, власне, розвідка Британії говорить про те, що складніше стає Росії фінансувати війну, тому що витрати постійно зростають, крім там витрат на озброєння, вони все рівно ще мають якісь кошти на отих їхніх померлих і на якісь компенсації їхнім сім'ям. Ну і щоразу вищий відсоток, щоразу вищі суми мусять виділяти на озброєння, на війну. Скільки вони ще протягнуть? Звідки будуть ще тягнути ті гроші, чи там їхні бізнесмени, олігархи якісь потужніші ще полишалися, з яких можна щось викачати? Доки вони ще будуть мати цю фінансову подушку, за вашими підрахунками?
Ну, дивіться, Іран 40 років під санкціями, а бачимо, що навіть після 40 років може загрожувати Ізраїлю і може становити небезпеку. З Росією буде та сама історія. Росія кожен день санкцій, кожен місяць санкцій дуже дорого коштують. І це для Росії, і це зменшує її спроможність, але це не обнуляє спроможність. Власне, просто зараз, якщо б ми уявили потенціал Росії без санкцій, він би був набагато більший. І ми б, може, не бачили ці кадри в Авдіївці, де вони там гасають на старих зілах часів Другої світової, йдуть таким чином в наступ. Це також результат санкцій, те, що вони тільки так можуть це робити. Але вони можуть це робити, і немає якоїсь точки умовної біфуркації, після якої бах, все розвалиться і більше вони не зможуть. Просто спроможність буде поступово зменшуватися, як, власне, рівень життя росіян. Зараз, коли проходить опитування, якось так, наче санкції не діють, а одночасно цим в два рази більше росіян кажуть, що їм не вистачає зарплати, ніж казали рік і два тому про це. Зарплати, там, грошей до зарплати і, в принципі, грошей для життя. Тому Росія бідніша, спроможності Росії падають, але вони в неї завжди будуть залишатися на певному рівні.
Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, от я дивлюся зараз всі звіти, які стосуються підсанкційної російської нафти. І от станом на осінь 2023 року, після деякого санкційного падіння, вони фактично відновили експорт нафти на рівень майже до вторгнення 2022 року. Росія експортує нафту в інші країни, збільшила квоти, в Євросоюзі чуть-чуть, а все решта це, звичайно, Китай, Індія. Але це нічого не впливає ні на те, що Нафту вони перевозять танкерами, які чомусь не попадають під цінове обмеження, під санкції, відновили об'єми і по грошах, і по всьому. Що не так? Це або русські такі хитрі разом з індусами і китайцями, або ці санкції якісь диряві з дзюрками направо і наліво.
Ну, по-перше, по грошам вони не відновили. Якщо ми подивимось на доходи від нафти і газу російського бюджету, то вони десь на одному рівні лишаються в рублях, при тому, що рубль девалював при цьому майже вдвічі. Тому грошей це їм стільки вже не приносить. Але, да, правда в тому, що не спрацювала ця стеля так, як і очікувалось. Росія може переважно обходити цю стелю, використовуючи танкери, які, власне, не є танкерами там з європейської юрисдикції, або танкерами, які не страхуються. Це все було через страхування, і було уявлення, що без страхування росіяни не зможуть це робити. Але вони змогли це робити, вони сформували власний флот, вони знайшли людей, які готові їм перевозити нафту. Це, звісно, коштує їм дорожче, це також впливає на їх доходи. Але, власне, не спрацювало так, як сподівались на це в американському Мінфіні. І дійсно стеля, як стеля, не працює, і росіяни більшість своєї нафти продають дорожче цієї стелі.